Електромотор у мене трьохфазний на 3 кВт. Співвідношення, як вам показати, по шківах. На електромоторі в два рази менший шків, ніж на мотоблоці. При обороті мотоблока, обороті мотора в мотоблоці приблизно 700-800 оборотів в хвилину. Я так думаю, що десь 1400-1500 обертів йде на електромотор. Не маю чим мене заміряти оберти. Ну, приблизно десь так. А щоб підняти герц в генераторі, треба замінити конденсатори. У мене стоять конденсатори на 15 мікрофарад. Треба поставити приблизно 12. І буде 50 Гц.